Глава четверта. Дух же ясно говорить, що в останні часи відступлять деякі від віри, слухаючи духів спокусників і вчення бісівські через лицемірство лжесловесників, спалених у совісті своїй, що забороняють одружуватись і вживати в їжу те, що Бог сотворив, аби вірні й ті, що пізнали істину, споживали з подякою. Бо всяке творіння Боже добре і ніщо не погане, коли приймається з подякою, бо освячується Словом Божим і молитвою. Навчаючи цьому братів, будеш добрим служителем Ісуса Христа, годованим словами віри і добрим ученням, за яким ти пішов. Негідних і бабських байок цурайся, а вправляй себе у побожності, бо тілесна вправа мало корисна, а благочестя корисне на все, маючи обітницю життя теперішнього і майбутнього. Слово це вірне і всякого прийняття гідне. Бо ми для того і трудимось, і ганьбу терпимо, що уповаємо на Бога живого, який є Спасителем усіх людей, а найбільше вірних. Проповідуй це і навчай. Нехай ніхто не гордує твоєю молодістю, але будь взірцем для вірних у слові, в житті, в любові, в дусі, у вірі, в чистоті. Доки не прийду, займайся читанням, наставлянням, повчанням. Не занедбуй дарування, що перебуває в тобі і дане тобі за пророцтвом і з покладанням рук священства. Про це турбуйся, в цьому перебувай, щоб успіх твій для всіх був очевидний. Пильнуй себе самого та навчання, займайся цим постійно, бо так роблячи і себе спасеш, і тих, що слухають тебе.